До речі, чат, ви знаєте, що вийшло нове відео? Хто не подивиться відео від страпоню? Да нафіг, да давай нафіг Майнкрафт. Зараз, зараз. Якщо буде вибір, моя жінка чи Майнкрафт, я виберу свою жінку.
Артінаті, Орабабаджі.
Баба Джі.
Артінаті.
<laughs> Окей, я перемикаюсь на краще.
О, все. Блять! Да нахуя? Сука, хто мою кумоньку їбе? Тільки я так можу.
У нас є варіант закінчити за, е, п'ятнадцять хвилин. Ви встигнете? <laughs>
Нормально, давайте.
На easy п'ятнадцять хвилин, на easy.
За п'ятнадцять хвилин ви встигнете кінчити? <laughs>
М. Яночка, ну з тобою за п'ятнадцять хвилин?
Навіть менше слухай з тобою.
Взагалі.
Так, а хто
Так, а
До речі,
не зробив? Ой, у нас тут людей.
хто не зробив що?
Хто Арара з вас не зробив?
А, я не зробила.
Яночка.
<laughs>
Яночка, як тобі не соромно?
Ой, Боже, вибачте, будь ласка, чесно, я не спеціально зовсім не цей во. Я, я тут лутаю золото, а ні, не лутаю. Ну, так ось.
Зараз тебе залатають.
Е, солоденькі мої, шмаколочні. Ара-ара.
Я тільки побачила, що Астро це кіт в носку.
Думала.
Це не кіт в носку, це Астрапіся. От бачиш? Він такий великий.
That's quite big. Impressive.
У вас кам літаючий, до речі.
Ну, в принципі, будь-який кам літаючий, якщо його запускають з достатньою силою.
Блять.
<laughs>
Знаєш? Цей саме. Як тренувати сперму?
Мгм.
О, ні.
Ви берете, ви, ви її
Окей, давай.
How to, how to train your sperm, oh my god.
дістаєте спочатку, ви її дістаєте спочатку, і ви її, коротше, так дістали, і треба показати список.
Бля.
У вас має бути така бумажечка, бажано над-, надрукована, така хороша, типу.
Піпісок?
І там, коротше, дивіться, там написано графік. Зранку бегіт, в обід анжуманя, ввечері прес-качат. Хм, що, що ще може такого? Почекайте, я вам пісю не показав, дивіться, піся! Зараз вам пісю покажу.
А, піся.
А!
Який жах.
Піся.
<laughs>
Жесть.
Який жах.
Пісня.
Зазирни під матрац.
Навіщо?
Там тіло. Відчуваєш сморід?
Це твої ноги.
Dead pussy?
Куми, куми,
А, все, залишайте собі, я не
Хами.
куми, не сваріться.
проти. Я все віддам, все віддам, що скажете.
І
Скажете,
Віддай свою
солодесенькі.
то віддам.
цноту.
Попу, попу віддам, цнота, на жаль, уже належить.
Ти, ти ж експерта, господи!
Який жах.
Цнота, на жаль, уже належить комусь іншому.
О, ньо.
Вибач. Так, вибач.
Який жах.
О, ньо, о, ньо.
Хоча, якщо ти говориш про ту, що ззаду, то можна.
Про анальну цноту, да?
Так, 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 тоді можна.
<laughs> Я думала,
Так, де?
Тоді ще, ще доступно.
ти її тільки Арчі віддаш.
Він сказав, що віддихаючки.
Е, Шумно.
Так.
A few moments later.
Астрагоре?
Нагинайся.
Не гинайся.
Нагинайся.
Блін. Єй! Мінус.
Е, пішли, той во, хотів сказати, пішли уб'ємо якраз Хейдеса.
Чекай.
Come on, Hades! Come on, come on! Якщо не відмовлюсь допомоги з Хейдеса.
У мене є крила.
Ти набухалася ж було?
Що?
<laughs>
Red Bull надає крила.
Сучок, молодчиночка.
Стоп, там ще один чувак залишився і все.
Так, і це наша переміга.
Форміга!
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Не знаю, мій скінчик за сто двадцять гривень мені подобається прям максимально.
Арчі більше флексить просто на відьмі.
<laughs>
Чи що це за капелюх?
Це style, ти не
Схоже на відьму.
О, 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 добре, добре, добре.
розумієш. Угу.
Попади по мені, попади.
Та стій на місці, я сама. Ми тебе любимо.
Дивіться, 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 дивіться. Я роблю штуку. Є!
<gasps> А вони, вони, коротше, будуть мені, вони будуть мені кланятися, тому що я, коротше, буду шаманом.
Тільки не шаманом, Арчі, тільки не шаманом, будь ласка.
На, на себе. Я шаман, коротше, я... Знаєш, це, типу, ви хочете, ну, дивитесь на говно, коротше, і с- хочете його
О!
Блядь.
з'їсти раптово. Знаєш, і у вас, у вас раптове бажання з'їсти говно, чат. У вас було б раптове
За хуйня, Арчі.
Чат, ну, чат, ну пес зізнався.
бажання з'їсти говно?
Що говно це хуйня ібана.
<laughs> Боже, я так хочу. Чат, оця емоція, яку зараз Яна кастує, це протести у східних сусідів. Це вони
Блядь.
<laughs>
так протестують. Оце, оце кожен раз, коли кулак вперед виходить, так Яна фістить, коротше.
Що?
Фістить.
Дякую, що кулак вперед, а не в сраку.
Я на фіст?
Траку буквально. <laughs> Яна.
Я...
Дякую, хоч не камфіст, бляха.
Я на камфіст. Як от я на конфуїст.
Що, давайте тоді всі перезаходимо?
Ми можемо, можемо зробити так.
Окей, добре, я тоді, я тоді перезаходжу.
Let's fuck.
Let's fuck, без питань.
Все, все, на цьому можна зупинитись, let's
Ой, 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 ні, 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 ні.
Let's fuck.
Беззаперечна і сексуальна і небезпечна. Я не розумію, як це поєднується.
Яна, поясню швиденько.
Давай, давай, да, окей.
Ти береш беззаперечність, сексуальність і небезпечність і поєднуєш. І типу.
Де де хуйня.
Я зараз буду плакати. Ferx, з тобою сидить три людини, які люблять Д Н Д.
Чисто три друга, два активних і один отсталий. <laughs> Вибачте. О, ти читаєш мої мислі. Я вирішила соло сюди впасти просто.
Це моя улюблена точка, ти знаєш.
А знаєш, яка моя?
Mm.
Трошки нижче.
Точка G.
Моя улюблена точка — це точка завантаження Фортнайту. Не завантажився.
Я хочу, щоб це було закліплено. Адже я відданий фанат е, Гато Клоун.
Бо поки ви залізете вашим методом, острів вже облутають двадцять разів.
Ми зможемо.
Я то не сумніваюся, але тут вже все залутають двадцять.
Хорош.
Мене відкинуло.
Я сіла на бутилку.
Боже, як це погано. Як це погано просто. Я підходжу, кажу, ви водичку то в акваріум на літо. Піздець.
Блін, тепер мені пити цю бутилку.
You know what? You know what, Ferx?
What?
Don't, don't, don't revive audio. He thinks borscht is from Russia.
I think that what is from what?
Borscht.
Sure, whatever you just said, yeah.
Wait, wait, he think what?
Yeah, borscht is from Russia.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Okay, come here, everyone.
What you got?
Oh.
Come battle.
Come back. Oh, wait, what?
Oh, what? Oh, I mean, I don't mind if I do.
Е, я бачу цього Астрагора.
У нас є Астра.
І... По-перше, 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 Астрагор нагинайся.
Тепер шавуху хочу. Я теж тепер шавуху хочу. Або донора, або щось такого. Або донатора.
У мене прекрасна персонажка, Данджін, яка, яка в мене теж, скільки? Це п'ять. Ні, блядь, мені ця цицька випала. Не хочу я цю цицьку. Взагалі цицьку я хочу, але не цю цицьку. Ми реально цицькові гурмани.
Ой, блядь.
Ну все, все, Віть, не вийобуйся.
Так, кот, кота спиздили, я ще спиздили кота.
Як ви посміли зайняти його місце?
Знаєш, де зараз ця ложка опиниться?
Ломка.
Знаєш, де ця ложка зараз опиниться? Дякую за Ретриксона три. Та блядь. I can show you something.
Last time I was on a, last time I was on a Ferx stream, Ferx killed me. And betrayed.
And, uh, and you get pregnant from me.
betrayed me and killed me. There is that.
What?
Чому при... You up, gonna let you down, gonna run around and desert you. Gonna make you cry, gonna say goodbye, gonna tell a lie and hurt you.
Sorry.
Why are you saying sorry?
For throwing it. I feel bad.
I knew you fucking elves had no honor, no respect, no beer!
Drink uh, this one too.
No, don't make me dizzy. I don't want to be dizzy.
Oh, don't worry about that.
What? No! No! No!
<laughs> Yes, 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 yes.
No! First! No! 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 I'm gonna throw up. Give me!
Yes.
Give me the. Oh my god. Guys, this is what we learn. If Ferx gives you a drink, don't drink it.
Die! Ah, wait, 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 wait.
He dead?
He dead. Wait, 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 wait.
Nice,
No! I'm sorry! <laughs> Yeah, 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 good job. Yeah, come here, come here, little boy, come here. Yeah.
Okay.
Oh my god.
I don't know what type of fetish you're doing.
Dick here. Dick-
I'm, about, I'm gonna leave. Horny ass.
I don't think Ferx is horny enough.
Horny ass.
Я не знаю, Яна, я кончаю, ти що? Я кончаю, я грібу, ти закінчай малюнок, я кінчаю цю малюнку.
I just want to slap dice.
Yeah, but it, if the host it goes in there, it starts counting down.
Look, I have some dice you can slap. You just need to aim a little lower.
Oh my god. What?
But you see, you're cute though, Ferx.
No, no, Red Woody, please.
Oh, fuck you. What, I'm not cute enough for you?
Apparently, like, this is a thing that women have trouble understanding.
Do you do you ever think about nothing?
No.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Тому треба смішнівки кля- кліпати. Ну, кляпати, кліпати. Записуйте, а краще закліпайте цю хуйню, бо, бо не всі можуть запам'ятати, знаєте.